У тринадцятому ліцеї «Успіх» в Полтаві запрацював центр з надолуження освітніх втрат. Його облаштували в укритті навчального закладу завдяки співпраці керівництва громади з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ в Україні. Очільник представництва фонду, який особисто побував на відкритті центру, зазначив, тут вдалося реалізувати всі необхідні умови для якісного та безперервного навчання школярів.
Те, що ми бачимо дітей в цьому укритті, які не просто в ньому перебувають, а які в ньому вчаться, так само дуже важливий елемент того, що зараз навіть в ці непрості часи діти можуть не лише перебувати в приміщенні, але вони можуть надолужувати ці втрати, вони можуть займатися освітою, і вони можуть надалі допомагати країні відбудовуватися, і це вкрай важливо, особливо в середовищі і в час війни.
Це вже четверта школа в Полтаві, де відкрили такий центр, зауважила виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова. Таким чином, в громаді створюють цілу систему схожих просторів, аби учні, а особливо випускники, мали можливість надолужити знання.
Їх можуть відвідувати всі мешканці, які навколо живуть, навколо конкретних центрів або ж приїжджають до них з різних куточків громади. Вони працюють на вихідних, вони працюють в канікулярний період. Там не уроки, там проекти. Дякуємо за сміливість команди ЮНІСЕФ, за те, що допомагають підтримувати і змінювати репутацію полтавської громади, піднімаючи її на новий рівень.
Центр містить дві локації – зону психологічного розвантаження, де працює шкільний психолог, та робочий кабінет, де учні мають можливість навчатися під час повітряної тривоги.
Дуже приємно, що на Браїлках опорна школа, в яку навчається більшість дітей мікрорайону, отримала можливість допомоги від донора. Це і чудове обладнання, це і нові комп'ютери, і технологічні дошки. Я дякую донорам, дякую управлінню освіти, які все зробили для того, щоб ця школа отримала цю допомогу.
Поки що центр надолуження освітніх втрат працюватиме винятково для одинадцятих класів, аби вони після уроків мали можливість підготуватися до національного мультипредметного тесту. В цьому їм допомагатимуть як вчителі зі школи, так і запрошені викладачі вишів міста.
Називати це постійним центром надолуження освітніх втрат. І постійно завжди це їхній простір. Інший тиждень, інший десятий клас. Вчителі, наприклад, орієнтовно знають, що ось тема, блок, який, на який підпало дуже багато тривог, наприклад. Вони в першу чергу будуть цей блок тестувати дітей по цьому блоку і визначати, потрібно їм це чи ні. Тобто ті, у кого низький рівень знань по даній темі, ми їх запрошуємо обов'язково.
Навчання в центрі проходитиме у зручних умовах із використанням інтерактивних методик, що зробить процес цікавим та ефективним.